Доброго дня, шановні радіослухачі. Найближчі 22 хвилини ми будемо говорити про залежність, незалежність від залежності, скажімо так. Поговоримо з нашим гостем. Сьогодні це психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Що таке залежність насправді, як вона формується, який її механізм? Я маю на увазі залежність і від казино, від алкоголю, від наркотиків, від стосунків.
Ну, на самом деле, це залежне мислення, залежне таке сприйняття себе, інших і світу. От з цього починається. А вже в якій формі воно проявиться, в формі алкоголізму чи в формі залежних стосунків, це вже ну, результат цього мислення.
Чому одні люди, скажімо, потрапляють в залежні стосунки, а інші люди туди не потрапляють? Тобто який механізм, чому у одних там, скажімо, виходить, у інших ні?
Ну, дуже часто це зв'язано з тривожним активним механізмом, і який формувався з дитинства. Якщо в дитинстві, наприклад, там, ну, грубо говоря, там, мати була тривожна, допустим, дитина в цьому віці, вона залежна в будь-якому випадку, але вона не виходить з цього стану.
Угу.
Тобто цей стан фундаментується, і потім людина стає дорослою, і дупі 40 років, ось, а психічний центр працює як в дитинстві з важливими суб'єктами, з важливими людьми.
Тобто в основі знаходиться тривога.
Так, зазвичай так.
Угу. А я читала, наскільки це, скажімо, правильно, я не знаю, вважаю, що залежності – це завжди про зміни на гормональному рівні, переважно дофамінові. Ну, зараз не про наркотичні, скажімо, залежності. Саме тому буває так важко зістрибнути з гачка, але можливо. Чи дійсно, скажімо, залежність – це не лише психологічний момент, тобто тривога в дитинстві, а дещо фізіологічне і гормональне?
А вони пов'язані між собою, вони ніяк не можуть бути окремо навіть розглянуті, на мій погляд. Це одна система, і психологічний, фізичний, і гормональний елементи – це складові однієї тої ж системи.
Угу.
Тобто є, допустим, реакції психологічні, вони завжди являються результатом біологічних процесів в мозку.
Угу.
А по факту всі наші стани створюють саме гормони. Тому викид іде гормональний і створюється стан. Ну, вони взаємопов'язані на 100%.
А колись, я не знаю, наскільки ця інформація знову-таки вірна, скажімо, колись у розмові один лікар мені розказав, ну, таку цікаву інформацію, а він говорив, що, наприклад, якщо у людини, скажімо, батько був залежний від алкоголю, то син теж матиме залежність. Він може бути там залежний від ігор, наркотиків, стосунків. Тобто форми залежності можуть бути різними, скажімо, а от суть, тобто сама залежність, ну, фактично передається у спадщину.
Так.
Вона передається, я не знаю, як на генетичному рівні, я не вивчав особисто це питання, хоча кажуть, що на генетичному, але я схильний до того, що найбільше, якщо навіть є щось на генетичному, то я знаю багато випадків, коли дитина попадала все ж таки в середовище дорослих таких психічно здорових людей, і навіть якщо вона прийшла від батьків залежних в таке середовище, то з часом вона вирівнювалася, адаптувалася досить ефективно, прям, ну, дуже ефективно.
Угу.
Тому я вважаю, що в більшості має значення, в якому середовищі дитина виховується саме. Це більше впливає, це може адаптувати дитину або навпаки знищити.
Ну, тобто, фактично, якщо, скажімо, батьки, хтось з батьків має якусь залежність, ну, від казино, від наркотиків, то великий ризик, що дитина, тобто діти, будуть мати залежність також, але, можливо, це буде інше, від стосунків, від...
Ну так, дивіться, що таке казино або наркотики? Казино або наркотики – це метод зняття напруги. Все.
Тобто це незалежність.
Ну, це метод зняття напруги.
Угу.
Проблема не в методі зняття напруги, проблема в напрузі, яка всередині є. І ці методи...
Тривога, та ж тривога.
Так, тривога. Ця напруга всередині, яка є, яку людина зазвичай не бачить, вона її не фіксує, тому що вона з самого дитинства для неї екзистенційна.
Угу.
Це як ніби риба не бачить, що вона знаходиться в воді. Для неї це <clears throat> її звичне середовище.
Тобто звичне середовище.
Так. І оця напруга в таких людей – це звичне середовище, тому що вони не знають іншого середовища. Вони не жили в іншому середовищі.
Угу.
І потім автоматично психіка шукає метод, як позбавитися. І якщо бачив, наприклад, дитина бачила, що ось вони знімають напругу там алкоголем, то вона просто логічно рано чи пізно спробує також, бо в неї також буде ця напруга.
Угу.
Передається напруга, а не <clears throat> бажання приймати алкоголь, розумієте?
Угу. Угу.
Бажання приймати алкоголь просто виникає, як, а ну-ка я спробую той метод, який я найчастіше бачив в своєму житті.
Угу.
Все. Але це може бути і обратна реакція. Якщо дитина зрозуміла, що під впливом алкоголю її батьки стають неадекватні, вона може прийняти рішення не приймати алкоголь, теж, щоб не бути неадекватним. Но це не означає, що в неї не буде такої ж напруги, як в них.
Тобто в неї просто є перед очима, скажімо, певний досвід.
І так, і вона може навпаки не пити, але, наприклад, напругу знімати за допомогою їжі.
і бути товстуном.
Угу.
Або, наприклад, знімати напругу за допомогою хворих відносин. І не пити, але бути аб'юзером.
Угу.
Або знімати напругу, наприклад, за допомогою трудоголізму. Фігачити, як папа Карло, зранку до ночі, поки не повилазять алергічні реакції чи не впаде психіка.
Ось ви щойно сказали, аб'юзер знімає напругу за допомогою, <laughs> скажімо, самого механізму аб'юзера. Ну, це людина, коли вона, ну так зараз модно казати, тролі.
Да.
Тобто, ну, принижує іншу людину.
Так.
Оце, власне, і є аб'юзер. То виходить, що в основі аб'юзера знову-таки напруга, тривога.
Так, напруга – це метод зняття напруги, і там погіршене уявлення про себе. Через аб'юз я покращу уявлення про себе. Ну, є два способи, як покращити уявлення про себе. Перший – це щось зробити і подивитися на це і сказати: "О, я красавчик". А друге – це когось принизити і відчути себе красавчиком. <laughs> Другий спосіб простіший для декого.
Я зрозуміла. От ще один момент цікавий. Яка поведінка, скажімо, показує залежну людину? Ось ви, дивлячись на будь-яку людину, можете визначити, що вона залежна від чогось? Якось це, ну, скажімо, можна побачити?
Ну, дуже просто, якщо, ну, ми можемо побачити там.
Що в неї тривога, напруга, страх,
Так, ми можемо побачити, як вона, якщо в неї є тривога, то скоріш за все, якщо ця людина часто тривожна, то скоріш за все вона буде використовувати якісь деструктивні методи. Але є і конструктивні методи. Наприклад, є люди, які використовують для зняття напруги йогу, там гвозді, наприклад, переключатися, спорт, так, там плавання, масажі.
спорт. То це, скажімо, здорове.
Так, це теж методи зняття напруги, але вони стратегічно покращують рік за роком стан людини. Тобто вони цю напругу екзистенційно допомагають зараз зняти і екзистенційно покращують стан. А є психостимулятори, які зараз знімають дуже ефективно, наприклад, алкоголь чи наркотики дуже ефективно знімають напругу прямо зараз. Але екзистенційно вони погіршують стан хронічно людини.
Угу. А стосовно залежності, як можна від неї позбутися?
Ну, якщо ми
Як з цим працює психолог?
це залежить від того, про яку залежність ми кажемо. Якщо ми кажемо, наприклад, про відносини залежність, то там є три види залежності в відносинах. Це залежний, контрзалежний і співзалежний.
Просто залежність, контрзалежність і співзалежність.
Так.
От, до речі, я прочитала про контрзалежні люди. Це для мене було дуже цікаво. Ну, залежність, зрозуміло, це люди, які залежать від стосунків. Тобто я не можу з цією людиною розійтися, я від неї залежу. А контрзалежні люди якраз люди, які, ну, скажімо, рівень напруги у них зростає, коли до них хтось наближається. Це контрзалежні особи настільки сильно охороняють свої кордони, що постійно відчувають небезпеку від зближення. І ось я уявляю собі приблизно, якщо зустрінеться залежна людина і контрзалежна.
Тобто це фактично нічого у цих людей і не вийде. Одна людина буде уникати.
Якщо вони не попрацюють, да. Ну, давайте ми спочатку пояснимо швиденько, що ці терміни означають, бо мало людей знають.
Я ще раз нагадаю, залежність, контрзалежність і співзалежність.
Залежна людина – це та, яка знімає тривогу, наприклад, зазвичай за рахунок когось, да, аб'юз, якщо ми про відносини кажемо. Співзалежна людина – це та, яка любить віддавати дуже багато. Оце якраз та тема, яку ми сьогодні з моєю бубочкою зранку пили каву і не договорили, бо дуже спішив на радіо.
Бубочка, це ваш син чи дружина?
Ні, так, дружина.
<laughs>
От, найкраща жінка в світі, найкраща мати, класна така.
Ну, безумовно. Так,
Так от, ми якраз з нею про це говорили, от зараз слухай, бо вона буде чути.
про співзалежність.
Так, співзалежна людина – це та людина, яка дуже старається в відносинах, як ніби любов проявляти.
Угу.
Але любов – це коли я отримую задоволення, коли роблю і все. Тобто в мене немає очікування, що це буде взаємно так само глибоко, взаємно так само.
Угу. По відношенню до мене.
Так. Це коли я не очікую, це коли я задоволення отримую не потім, а от зараз. Я просто це роблю, я кайфую і все. І я не очікую. Це любов.
Угу.
А залежність – це коли я роблю для людини, стараюсь, але я очікую, що так само. Тобто буде назад в тій самій мірі, в тій самій глибині. І тоді очікування, вони починають накоплюватися десь, бо не може бути ідеально. Про це треба казати.
То це залежність чи співзалежність?
Це співзалежна людина.
Угу.
І тоді, виходить, пружинка так вона нажимається, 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 і це абсолютизація. Це мозок схильний до абсолютизації. Спочатку бачить людину як таку абсолютно божественний чи божественна, а потім демонізація йде через деякий час.
Угу. То це співзалежність.
Це співзалежність, так.
А я, до речі, прочитала, хочу уточнити, у співзалежних людей рівень тривоги зростає, коли об'єкт віддаляється, тобто ви там не бачите 2 дні людину, коли потреба у прихильності особливо гостра та будь-яка спроба встановити відстань – це ризик втрати. Ну, можливо, ви спостерігали, як, наприклад, за допомогою 10 дзвінків за один вечір людина може намагатися утримати контакт зі своїм партнером. Це і є співзалежність.
Ну так, а це 10 разів за день хочу дуже сильно. Це є тривога, да, за вечір, да.
За вечір, <laughs> за день то...
Це є тривога. Тобто от тривожна людина, вона знаходить суб'єкт інший і починає знімати свою тривогу. Як? Яким чином? А там автоматично на гормональному рівні виходить. Наприклад, там побачились, окситоцин виділився, цьомкнулись, окситоцин виділився, гормон відносин.
Тобто в основі всіх цих залежностей лежить тривога. Ну, в різних видах, скажімо.
Так. І знімається тривога, да, напруження знімається тим, що я контактую з цією людиною. І в мене тоді виникає така залежність. І потім автоматично, як в собаки Павлова мозок працює. Я вспомнив про цю людину, у мене раз окситоцинчик виділився, я розслабився чи розслабилась. І все. І от таким чином виходить, що людина стає твоїм наркотиком.
Угу.
Проблема в чому? Ці відносини, вони рано чи пізно приведуть до демонізації, до скандалів, інтриг, розслідувань.
До ненависті?
Тому що наркотик хочеться контролювати. Тобто там включається тривога, вона включає контроль, да, ось, і я тоді хочу отримувати дозу, а мені дозу не завжди дають таку, як я хочу.
Дозу.
І якщо я підсів на цю дозу на людину, а потім не буває так, що ідеально мені дають дозу, як я хочу завжди. Так не буває. Тобто це та людина, яка має відносини, вона відчуває тоді напругу, вона відчуває, що ну, від неї залежать, їй хочеться трошки дистанціюватися, втікти.
Сергій Дмитрович, тобто я так зрозуміла, наскільки я так з цієї розмови зрозуміла, що всі оці форми залежності будь-якої в основі лежить тривога. І для того, щоб позбутися залежності, ми маємо працювати зі своєю тривогою. Як тільки тривога зникає, зникне і залежність.
Навчитися бачити, так, навчитися бачити свою тривогу раз, і потім навчитися екологічними методами самостійно її знімати.
Екологічними методами це якими?
Ну, наприклад, дивіться, дивіться, я вам приклад приведу такий.
Дерева висаджувати?
От як бубочка робить, от вона, наприклад, так, от вона так, от дуже раз, раз, і в неї така злість, агресія, там щось, вона тривога.
Бубочка – це дружина ваша. Ми просто уточнимо.
І вона каже, так, все, я зараз не буду спілкуватися, піду на гвоздях постою, потім будемо спілкуватися.
Вона йогою займається.
Так.
Ага.
От, все, пішла на гвоздях, постояла, заспокоїлась, все. От людина бере на себе відповідальність за свій стан, а не хоче на когось перекласти відповідальність.
Я зрозуміла. Тобто, щоб зняти свою тривогу, краще йти займатися спортом, ну, скажімо, зняти тривогу, а потім і так робити систематично.
Так, перше, навчитися її бачити, бо більшість людей, от я запитую, навіть кажеш людині, от зараз ти зараз замічаєш свою тривогу? Ой, яку тривогу? Я не тривожна.
Угу. Ну, я зрозуміла, а я головне зрозуміла, що в основі цього механізму тривоги, для того, щоб її скинути, йдіть там, прогулюйтеся, йдіть, щось зробіть, щоб її зняти.
Розумієте, да? Тобто людина зазвичай не бачить її. Так. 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 Спочатку зніміть тривогу, а потім спілкуйтесь. Потім ще друга проблема є дуже важлива, на яку хотів звернути увагу.
Угу.
Люди зазвичай неусвідомлено відносяться до своїх рідних. Тобто вони, виходить, подавляють емоції в світі зовнішньому, а розслабляються в безпечній зоні, скидують їх всі вдома. А Бубочка, наприклад, робить по-іншому. Вона може любому глотку порвати в зовнішньому світі, реально може викричитися на кого завгодно, от, прямо з вікна автомобіля, а додому прийде, і вона думає, що це рідні, їх треба берегти. От тут от гадити емоційно не можна.
Ага. Я зрозуміла. А стосовно, як ось люди зазвичай обманюють себе. Вони кажуть, що я не тривожна, в мене нема тривоги, ну там, як припинити обманювати себе для себе? Зрозуміти, що в мене є співзалежність, там, залежність, і мені з цим треба працювати.
Ну, зазвичай це доходить до людей тоді, коли не коли їм кажуть про це, а тоді, коли вони бачать вже повторюючі якісь епізоди. Наприклад, там, якого фіга я зустрічаю постійно придурків, а як я вже два рази розвелась, так, чи це мені перейти в контрзалежність, наприклад, да, така, а все, я не буду ніколи виходити заміж, тепер буду вмирати з котами, от, доживати життя з котами. І це контрзалежність, це коли людина не розуміє, як побудувати здорові стосунки.
Тобто вона не допускає до своїх кордонів інших людей, вона просто обмежує себе.
Так. Так, тікає, це уникнення. Так, це така стратегія уникнення, тому що людина не знає, як нормально побудувати відносини, а від хворих вона біль отримує, відчуває. І, ну, зрозуміло, що людина не хоче знову відчувати біль, знову, тобто краще цю сферу життя закрити взагалі, от, і посвятити своє життя котам, от, чим
Ну, собакам можна.
йти, да, чим йти туди, де больно.
Сергій Дмитрович, а як не потрапити в залежні стосунки, а що я маю на увазі, що має насторожити? Ось такий маячок. Тобто людина, скажімо, знайомиться, спілкується, їй сподобаються всі стосунки, але щось має таким, знаєте, маячком бути, що стоп, це залежні, починаються залежні стосунки. Є такий якийсь сигнал?
Ну, так. Наприклад, ви можете зробити легку перевірку таку, робити паузи в відносинах для перевірки, дуже гарна штука. Там, а давай 3 дня в нас в ефірі тиша.
Угу.
Ось, і понаблюдаємо за собою, як ти себе почуваєш.
Ну, а інша людина може образитися. Я, наприклад, знаю такий приклад, мені розповідали, коли дружина запропонувала чоловіку пожити місяць окремо і зробити таку перерву. Він дуже це негативно сприйняв. Він вважав, що його, ну, викидають з життя.
Ну, бо є вже злипання, є вже. <clears throat> Наприклад, здорові люди не ображаються на таке. Тобто здорові люди можуть домовитися, можуть зрозуміти, може навпаки цікаво бути. О, а давай зробимо трошки таку тишу і понаблюдаємо за собою, за своїми почуттями, за те, як в мене мозок буде там кричати, сопротивлятися.
Тобто це, в принципі, нормально так запропонувати і пояснити дуже інтелігентно, скажімо.
Так, це так. Якщо в людей немає хворої частини, то вони зазвичай на це можуть згодитись без проблем.
А якщо є хвора частина?
Там можна...
А якщо є хвора частина?
А якщо є хвора, то буде бунтарство, тому що це ж піднімає тривогу зразу. Як це ми зараз розлипнемося?
Ну, ось про що я і кажу, так.
Все, тривога, тривога, волк унес зайчат. От, і все, і починається істерика.
Угу. І тоді як бути?
А звернути на це увагу і піти до мене на сесію.
Ага, зрозуміло. А чи, ну, фактично, все, ми завершимо 11:29 на годиннику, 38 секунд. Дякую вам за таку цікаву розмову. Ми головне зрозуміли, що в основі всіх цих залежних стосунків лежить тривога. Приберіть тривогу, а краще за допомогою фізичних вправ, і, власне, зникне залежність. Ну, дуже такий простий рецепт. З ним нам сьогодні поділився психолог, наш гість Сергій Богданов.
Зрозуміла стратегія.
Говорили ми про незалежність від залежності, скажімо так, ми назвали цю. Така була тема нашої програми. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.